Скільки раз ми чули, що маса молитв є, котрі склали святі. Но є одна молитва, котру залишив нам Господь. Чому називається молитва «Отче наш» Господня? Сьогодні Він каже, коли ся молите, то моліться так: «Отче наш, іже єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, так на небі, як на землі. Хліб наш насущний подаж нам днесь, і остави нам долги наша, прости нам довги наші, як і ми оставляємо, прощаємо должникам нашим. І не введи нас во іскушеніє, бо де гарантія, що ми то іскушення витримаємо, но ізбав нас од лукавого, ібо Твоє царство і сила, і слава во віки віков. Амінь. Бог милосердний через цю молитву вказує, що так просимо, най буде на землі, як на небі, щоб Господь устроїв нам тут на землі оту радость, котру мають праведники. І в посланні апостола Павла к євреям ці слова говорить апостол, котрий каже, що церква православна, канонічна, є царство возлюбленого Сина Божого. Тут, на землі. Прямо ми на землі, приходя в православну церкву, ми входимо в царство Сина Божого. Ведь коли починає священник службу, який возглас головний, котрий звучить у серцях наших, бере в руки Євангеліє і крестом над престолом робить, над антимінцом: «Благословенно царство Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков». І церков вся відповідає: «Амінь, істинно так». Благословенно є царство, котроє є царство возлюбленого Сина Свого, і ми в ньому готуємося бути учасниками вічного Царства Божого. Но сьогодні церква просить нас, що ми не одні, що тим путем вже пройшли мільйони, мільйони людей. А значить, тот путь проторений, провірений, іспитаний, у подвигах святих описаний. Наша задача лише сміло піти тим путем. Та перед нами збоку такий широкий путь. Сей світ предлагає пити, гуляти, скакати, красти, брати, багатіти, захвачувати, прихватизувати, все не видиш. Мало того, хто міг подумати, що в Україні у 21 віці буде дозволено безбожним людям, котрі не мають ніякої віри, під видом Із боротьби з другою релігією захвачувати храми від мирних людей. Вдумайтеся, мирне село, моляться мирно в церкві, і вдруг приходять бойовики, безбожники і сатаністи, і вриваються в храми, і збивають людей під рукоплескання поліції і спеціальних служб. Що це? Да это катастрофа, это варварство. Если которое не остановлять мудрі люди, то Бог буде потім карати всіх тих організаторів. Впрочем, і недалеко вже від того часу, що такі люди будуть мати відповідну кару Божу, хоча ми думаємо і покарання, і земними судами. Бо в такому случаю, вийдя на поле поста, прощенні, примирені, ми способні бути воїнами Христовими, котрі сміло йдуть на подвиг, духовний подвиг, кінець котрого фініш тут на землі, благословенний праздник Пасхи Христової, а в вічності фініш для всіх дітей Божих, світлоє, радосноє, Царство Божоє, рай сладості. Амінь.